Останнє моє записане відео було на мій день народження, після нього, коли в мене ще було довге волосся. В той момент я думала, що я буду знімати дуже часто. Зараз я займаюся із психологом, і ми обговорюємо і боремося із моїм страхом говорити на публіку. Він у мене є дуже великий. Хоча я люблю сцену, я люблю виступати, танцювати, але не коли там потрібно говорити. У мене була така історія, що мені потрібно було говорити на сцені, представляти себе, розказувати про себе. Переді мною був листочок, і я навіть з тим листочком не могла нічого розказати. Я запуталася, що мені читати. Я забула, як читаються слова. Я половину із того, що хотіла, не прочитала, а то, що прочитала, не все. І зійшла. І в мене цей страх був давно. Я, напевно, уже визначила, звідки він в мене взявся, і я його вирішила побороти. Знаєте, давайте поговоримо про те, що кожен хоче бути особливим. Навіть я зараз знімаю це відео, і мені хочеться його зробити особливим, не таке, як у всіх, якесь мега-атмосферне або схожим на мою думку, як в особливої людини. Але ми насправді всі прості, і насправді особливих і немає. Особливі люди ті, хто розуміє, що із всіх цих решта особливих людей він простий, хто усвідомлює цю простоту, хто її повністю приймає, хто розуміє, що я не краще і не гірше, я як всі, оті люди особливі. Мені завжди казалося, що мене навіть інші бачать якоюсь не такою, як всі, особливою, і я завжди з самого дитинства відчувала, що я не такі, як всі. Там діти гралися в іграшки, а я весь час сиділа. Я за всі роки, що я була в садочку, я гралась один раз.
Мені сподобалось, да, але це був один єдиний раз. Решта днів, років мене приводила мама, я сідала на стульчик, сиділа, дивилася, як діти граються, думаю, ви такі взрослі, такі великі, ви ще граєтесь ігрушками. Мені було 4 роки, і я думала, що я взросла і велика, що мені не можна гратись іграшками. Я ніколи не гралась ляльками. У мене їх було багато. Ні, був якийсь такий період, я, може, тиждень ними погралась і все. А так, ніколи більше я їх в руки не брала, але мені було жалко їх викинути, я думала, що вони живі. Всі, напевно, так думали, да? Що ляльки живі чи іграшки. Но я ними не гралась. Я думала, як? Як я можу ними гратись? Я собі різала чолку і вії. Цей момент. Повністю. І це збереглось, що я до сих пір думаю, що я особлива. І мені ще важко прийняти той факт, що я звичайна. Ну, з одного боку, я це розумію, але прийняти це, прожити це, це ще потрібно зробити. І тоді, коли я це проживу, я стану по-особливому особлива. Це потрібно зрозуміти тим людям, які хочуть бути медійними, які хочуть бути творчими, чогось досягти. Ну, щоб досягти чогось, щоб тебе помітили серед іншої маси, потрібно чимось виділитись, правда? А так кожен виділяється і, по суті, робиться каша із креативних людей, і неможливо знайти ту саму крупинку рису серед гречки. І коли ми створюємо щось, нам потрібна мотивація. Багато розумних книг, моїх в тому числі, що я читаю, диктують нам, ну, в них написано, що мотивація не дійсна, потрібна дисципліна. Тобто мотивація – це так іде лінія-лінія, скачок мотивації, і потім знов вниз, а дисципліна – це рух, хоч і помаленьку, але рух. Я прийшла до особистих висновків, що дисципліна – це не моє точно, а я буду рухатись по мотивації, тому що я її вмію отримувати і можу її сама робити собі часто. Я спробувала жити по дисципліні 3 місяці. Я зробила експеримент.
Я взяла листочок А4, намалювала на ньому клітинки, в яких я буду ставити галочки. Тут я писала з лівого боку справи, які я маю виконувати, а зверху дати, ну, числа місяця. Там спочатку було 2 місяці, потім я ще один листочок робила, ще на 2, але останній я вже не робила нічого. Не заповнила його, це січень. І я виконувала кожен день то, що там було написано. Кожен божий день я робила те, що я маю робити. Я займаюся веб-дизайном, я кожен день дизайнила, хоч щось, але я дизайнила. Там була йога, я кожен день займалась йогою, кожен день медитувала, кожен день гуляла, кожен день пила по 2 літри води. Ну, погодьтеся, це потрібно нам, так? Але з часом, коли пройшло 1,5 місяці, напевно, я зрозуміла, що я втрачаю інтерес до цього всього. Навіть до речей, якими я горіла, там було викладати сторіс, я горіла цими речами, але я втратила інтерес взагалі. Я шукала якісь легкі способи вирішення, щоб поставити ту галочку. От було там займатися англійською. Перший тиждень я занурювалася, була в стані потоку. Це коли повністю занурюєшся, що час для тебе не важливий. Я щось цікавилась, цікавилась. Потім через якийсь час я бачу, знов потрібно щось англійською займатися. Я просто проходжу один урок Дуолінго і ставлю галочку. Так само йога. Я раніше по годинах займалася, я включала музику на фоні і просто кайфувала. А потім я дивлюсь, о, потрібно йогою зайнятися. І я просто розімняла шию, зробила кілька асан, це займало не більше 10 хвилин. Може, навіть 5. І все, я ставила галочку. Мені було це вже все не цікаво. Потім я закинула цю дисципліну. Ні, перших 2 тижні мені здавалося, що я така продуктивна, я стільки всього роблю, я така молодець, мені так все нравиться, да, це дієво. А потім я закинула це робити, тому що я зрозуміла, що я нікуди не рухаюсь. Ну, я реально стою на місці. Оця рівна лінія без скачків, вона у мене замикається в коло і йде просто по колу. Я не рухаюсь далі. Я просто рухаюсь по колу або навіть отак вниз навскоси. Да, я щось роблю, але я роблю його не так, як потрібно. А коли в мене мотивація, наприклад, сьогодні там в мене мотивація зняти це відео, да? Я вкладаю душу, я посвящаю всю себе цьому відео. А якби у мене це було в галочках, я б якесь просто коротеньке відео по сценарію, написаним текстом би записала і все, і збулась.
Так само сьогодні вранці я займалась йогою. Я включила музику, і я 1,5 часа просто насолоджувалась собою. Я насолоджувалась своїм тілом, я кайфувала від процесу. А от вчора я займалась менше, тому що мені не хотілося. Я зрозуміла, що не кожному підійде та дисципліна, про яку нам говорять в розумних книжках. Тому що ці розумні книжки, їх пишуть американські автори в більшості. Із цих книжок, от подивіться, що у вас є, якщо ви читаєте таку психологію розумну, то автори, вони з Америки, і вони вчать, як стати там бізнес, супер-пупер, успішний успіх за їхнім менталітетом. Можливо, в них, якщо вони це будуть робити, вони щось доб'ються. Но ми з другим менталітетом. У нас це трішки по-другому все сприймається. У нас інша історія. У нас генетично закладені інші коди. І нам саме це не підходить. Тому так часто люди отримують вигорання через те, що вони роблять. Так часто малі бізнеси не стають великими. Так часто люди, які мають талант, покидають свою справу і пробують багато інших. Тому креативні люди, яким здається, вони вміють все, а по суті вони не вміють нічого. Ну, так вони говорять. Я в тому числі, я пробувала, ну, все, що можна. Все. Малювання, спів, танці, фото, дизайн, рукоділля. Ну, що я тільки не пробувала, я вмію все. Ну, по суті, щоб добре, я не вмію нічого. І я була задумалася, чому так? А це тому, що я завжди хотіла виробити дисципліну, і я просто вигорала. Мені просто переставало подобатися це, що я роблю. От, коли ми вже перейшли на тему мотивації, зараз я можу себе швидко замотивувати на що-небудь. Звідки я її беру? Я не сижу в Pinterest. Я сижу другий сайт, не сайт, це антисоціальна мережа. Там не можна ставити лайки, там не можна коментувати. Там просто можна викладати і зберігати. Там такі картинки, яких нема в Пінтересті. Так, в Пінтерест я також заходжу, коли мені хочеться подивитись естетично красивий додаток, в якому можна гарно поклацати, посидіти. Але навіть не це мотивація. Не звідси я беру. В більшості. Ну, тут також велика частина. Я мотивацію беру від інших людей.
Наприклад, мені потрібно зробити там якийсь сторітейл, да? У мене нема настрою, у мене нема думок ніяких про це. Я виходжу на вулицю, іду, або просто десь сідаю на лавочці і дивлюсь за людьми. Я дивлюсь за людьми, і я собі уявляю, що вони думають. Я собі уявляю, які в них є проблеми, які в них є комплекси, які в них є тривоги. Я це продумую, і в мене починає в цей момент просто отак іти мислі в голову. І я їх записую. І в мене в нотатках, в мене так багато нотатків. І там одна якась думка, друга. Поки я пишу другу, в мене приходить третя, поки я дописала другу, третя забулась, пишу зразу четверту. А потім я зрозуміла, що мені важливі ці маленькі думки, що прилітають. Я потім, не дописуючи четверту, мені приходить п'ята, я починаю писати п'яту, а потім зразу шосту, потім вертаюсь. Ну, оце брейнштормінг називається, по суті. Но я це роблю недовго. Я себе обмежую в часі, наприклад, я оце цим займаюсь спостереженням за людьми 10-15 хвилин. Максимум 20, більше я не можу, далі вже лізуть некреативні думки. І потім я приходжу і починаю робити те, що я мала робити. Все. Так я беру мотивацію. Або якщо я нікуди не виходжу, я отак можу сісти, дивитись на квітки. От в мене тут букет стоїть. І я сяду, буду дивитись на нього, буду помічати, а квітка, вона там, починаю згадувати біологію, як вона росте, на що похожі пелюсточки, що вони опадають. От, наприклад, дерево, да? Мені просто зразу прийшло в голову дерево. І я ще й в одної блогерки бачила теж це порівняння, що коли людина думає, що вона все втрачає, то нехай згадає, що дерево осінню скидає листя, а весною зацвітає знов, да? І тут мені приходить думка. Ну, не мені, я читала, просто цікаво поділитись також. Ми не дерева, що нам не потрібно чекати, що нічого просто так не прийде. Ну, якщо прийде, то це дуже добре, ви виграли лотерею життя. Але просто так нічого не прийде. Навіть якщо ви зробите щось, ви будете відчувати задоволення самі від себе, що ви це зробили, і вам є якась нагорода. Тобто причина – наслідок. Да? Причина-наслідковий зв'язок, що теж пишеться в книжках. Або ще один спосіб брати мотивацію, це вже, виходить, третій, четвертий, третій. Брати, знаходити в тому самому Пінтересті якісь розумні фрази або якісь прислів'я, поговорки, філософські думки і заперечувати їх.
Так само, як з цим деревом, да? От, візьмемо якусь думку. Я зараз візьму книжку і відкрию на любій сторінці, прочитаю. І зараз прийде мотивація. Показую. Беру книжку. Угу. Ось 4 основні переконання щодо процвітання. Всесвіт сповнений багатств. У свідомості успішної людини закріплене переконання, що всесвіт сповнений багатств, що всюди вдосталь усього для кожного, варто лише відкритися і прийняти це. Подивіться на природу, вона щедра, навіть марнотратна у своїх дарах. Спробуйте порахувати зірки на небі, не вийде, ніхто ще не зміг і не зможе, їх сотні мільярдів. Подивіться на дикі квіти в полі, вони ростуть усюди, куди сягне погляд. Куди б ви не глянули, скрізь достаток. Так само всюди є можливості для створення бізнесу. Варто лише зосередитись, щоб їх побачити. Нестача тільки в нашій свідомості. Свідомість невдахи ніби каже, тут мені нічого робити. Якщо в мене буде багато, то в когось іншого мало. Ви зловили це? Ні? Бо я читала отут, мені нічого не робити, якщо в мене буде дуже багато, у когось іншого мало. Ви можете заперечити цю думку, і получиться сторітейл той самий, да? Я просто зараз навожу приклади, як я створюю історії для сторісів. Або якщо мене підвищить, хтось інший втратить цю можливість. Окей, оце, а перше, то, що я велике читала, Всесвіт сповнений багатств, що все в достатку. Ми можемо це заперечити. Не все в достатку. Та ж сама наша мотивація, вона не завжди в достатку, але вона є. Ну, тобто ми і не повністю заперечуємо, і не повністю погоджуємося, да? І з цього теж можна зробити історію, красиву, наповнену історію. Ну, і отак береться мотивація. Ви просто берете любу книжку, відкриваєте на любій сторінці, читайте фразу, або погоджуєтесь з нею і розписуєте, чому ви погоджуєтесь, або ви її заперечуєте. От згадайте, як ми у школі писали твори, да? Нам там напишіть твір там про головного героя. Мені перше, що прийшло, «Місто» Валеріана Підмогильного по українській літературі. Я просто дуже люблю цей роман. Це ж вроді роман, да? Нам, я не пам'ятаю, чи нам задавали такий твір, но, наприклад, взяти головного героя, там він із села переїхав в Київ, і він піднімався на кар'єрній драбині, використовуючи жінок.
Мені сподобався цей твір, тому що я знайшла там багато нестиковок, як з думками інших людей. Тобто всі, кого я питаю, засуджують його. Типа, о, він такий поганий, він використовував жінок. Да. Але не забувайте, що це просто головний герой, це просто персонаж. І автор, я вважаю, що це геніальна просто думка, просто через жінок показав його кар'єрний ріст. Він би міг показати через те, як він там працював якимось, прибирав на вулиці прибиральником, а потім він там чуть не мер. Але це було б канонічно і це було б скучно. Ніхто би не читав цей твір. Ну, я пам'ятаю, що я десь таке писала, що я не засуджую головного героя. Та навіть якщо брати головного героя як окрема людина, що це не твір, то да, він винен, що він використовував жінок. Але, ну, так траплялось. Так само взяти любого там чоловіка чи жінку, у всіх мінялися партнери. Це нормально їх змінювати, якщо не підходять. Він зрозумів, от він зустрічався перше з дівчиною з свого села, які вони разом приїхали. І він зрозумів, що уже вона йому не підходить як по рівню, що вона стоїть на місці, а він іде далі, він іде вище. І вона просто відпадає. Так як і на землі робиться, що виживають сильніші. І от дивіться, ми розбираємо цей твір, і вже є якась історія, уже можна з цього щось зробити. Тобто моя історія в тому, що я заперечую це. От звідси йде мотивація, розумієте? І це дуже круто. І я коли починала знімати це відео, я взагалі не знала, про що я буду говорити. І вже в процесі я зрозуміла, ми розбираємо з вами важливі теми, які будуть цікаві. І ви можете багато вже записати собі в блокнотик і використовувати це все. Насправді все просто. І лише потрібно знайти свої індивідуальні шляхи до того, що вам потрібно. Ви хочете бути успішним? Це не обов'язково, що ви маєте робити як в книжках, як пишеться в книжках, поради. Навіть ви не маєте робити так, як вам говорить Ілон Маск, навіть якщо вам він щось каже. І слава Богу, якщо ви з ним зустрінетесь, він вам щось скаже. Але ви не маєте робити так, як він. То, що він – це він, а ви – це ви. Якщо ви будете повторяти, ну, можливо, ви досягнете того ж самого рівня, що він, але не вище.
А можливо, якщо ви будете робити так, як підходить вам, от скаже він вам: мій секрет в тому, що я там встаю в 5 ранку і годину бігаю, да? Це просто приклад. Я не знаю, який вам секрет він скаже, але просто приклад, щоб ви зрозуміли. І, можливо, ви не можете бігати. Можливо, у вас проблеми там з диханням, чи серцем, чи з ногами, чи ще з чимось. І вам не підійде цей спосіб, і ви такі: о, получається, нічого не досягну, я не можу бігати. Ні, а можливо, ваш секрет в тому, що ви будете спати до часу дня, лягати в 9 вечора, ваш день буде маленьким, але ваш секрет буде в тому, що ви просто будете багато спати. Можливо, це ваш секрет. Ви навіть можете не слухати те, що говорю я, але це суть. Це суть, з якою погодяться всі, абсолютно всі на землі погодяться із тим, що в кожного свій шлях індивідуальний. Немає на світі двох людей за всю історію землі. В любих випадках, як вона зроблена, там, чи еволюція, чи Богом, чи інопланетяни, чи ще там щось. Люба людина не похожа на іншу. Зі всієї історії немає двох однакових абсолютно людей. І немає двох людей з абсолютно однаковою історією. Навіть якщо історія буде однакова, імена різні. Якщо там історії однакові, то події траплялися в різних роках. Наприклад, в одної людини якась подія трапилася в 15 років, а в другій в 60. Ну, немає однакових. І так само немає однакових шляхів успіху. Нема. І вам просто найперше, що потрібно, це налагодити стосунки з собою і дізнаватись себе. Замість того, щоб дізнаватися проблеми Всесвіту, проблеми людства, проблеми планети, ви дізнайтесь проблеми свої, себе. Тоді ви досягнете чогось, якщо ви цього хочете. Це теж велика думка, яку треба усвідомити. Якщо ви хочете. Якщо ви не хочете успіху, то, ну, реально є такі люди, які не хочуть там мільйонів, не хочуть там багато подорожувати. А, і ще успіх всіх людей по-різному уявляється. І є такі люди, які не хочуть жити в містах. Є такі люди, які не хочуть багато грошей. Є такі люди, які не хочуть подорожувати. Є такі люди, які хочуть все життя прожити в селі, в якому вони народились. Щиро хочуть. І їм ці поради до одного місця, якщо чесно. І це нормально. Це абсолютно нормально. Вони, значить, знають свої потреби, свої бажання.
І коли ви визначите своє бажання, ви повинні задуматися, як саме ви маєте його досягти. Так що я бажаю вам вашого успіху, вашого щастя, вашого миру, що для вас мир. І напишіть в коментарях, що для вас кохання. Адже я бажаю його всім. Бо це сенс нашого життя. Кохання навіть не до людини, а й до світу, до себе. Напишіть, що це для вас.